Полювання на нафтові танкери. Спостерігали, попереджали, просили зупинитися. Танкер зробив вигляд, що не дуже почув, прапор перемалював, на російський, думали, це спрацює, не захистило, затримали. Там проходить інформація, наче й другий затримали. Давайте подивимось тут розвиток подій.
Я думаю, що це не остання ситуація. Більше того, циклічність – це повторення процесів, котрі ми вже спостерігали. Протидіяти і домовитися ти ніяким чином не можеш. Ти можеш дуже легко втратити контроль. І зараз воно, знаєте, що нагадує? Воно нагадує Карибську кризу. Тобто будуть якісь, скоріш за все, цікаві знахідки на цих танкерах, окрім нафти, газу і корисних копалин. Може бути або пов'язано з зброєю, або з речовинами, враховуючи, що воно там в напрямок Венесуели направлялося. Тобто повинна бути якась скандальна складова. Друге, дуже трагічно може закінчитися це епопея з танкерами, тому що у нас випадає п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це або аварія, або кризовий процес і витікання, отруєння чогось зеленого. Я думаю, що, скоріше за все, можуть бути переборщити з силою, що може принести ще більш болісні руйнівні процеси. Друге, я не бачу, що вони можуть в найближчі часи домовитися, і буде нагадувати, що один одному будуть ставити палиці в колеса. Окрім того, що там Лавров буде кричати, що люди добрі, допоможіть, міжнародне право не працює.
Угу.
Немає складової домовленості, немає складової справедливості, є момент виключно, ну, права сили, і один одного будуть бити силою.
А коли оце все почалось навколо цієї Белли, яка потім стала Марінерою, Росія вивела військові кораблі і підводний човен. Чому вони боялись саме цього затримання? І все ж таки, чому нічого не зробили, маючи навколо військові кораблі та підводний човен?
Не іспух, насправді. Було із розрахунку зроблено, що це може вплинути, ну, що це може вплинути за рахунок такої зображення сили, що одразу почнуть давати задню, відходити.
А.
від контролю. Але ж треба враховувати, що Трамп зараз він на азарті. В нього стан, як я не знаю, у Путіна з Кримом в 2014 році. Тобто ти думаєш, що в тебе буде все виходити, і тебе будуть всі боятися. Ти зараз на цьому азарті можеш дивних див наробити. Друге, все одно, воно по розкладу, я свого часу переглядав от питання ситуації, через котрі ми деякою мірою будемо проходити, ситуації, котрі відбувалися в процесі Карибської кризи в 60-ті роки. Можна окремо їх також переглянути. Коли ти дуже-дуже на тонкій межі проходиш і ризикуєш втратити контроль над ситуацією, принести руйнівні процеси, котрі не можна буде відмотати. Друге, ти не будеш напряму впливати проти Сполучених Штатів, оскільки обмежений ресурс. Обмежений ресурс. А Сполучені Штати зараз будуть використовувати всі важелі впливу для того, щоб тримати контроль і тримати ситуацію під контролем в регіоні в цілому. Не в європейському просторі, не питання там євроазійської площини, а все, що стосується Південної і Північної Америки. І біля.
Ви згадали Карибську кризу, тобто тут потенційно теж може бути близькість до ядерного удару. Тоді цього вдалося уникнути.
Тут питання в тому, що якщо переглядати по Трампу, він зараз, чому проводжу аналогію з Кримом, тобто він зараз на вершині, в нього такий бенефіс, оскільки вийшло пропрацювати ситуацію по Венесуелі, але там не закінчилася ситуація, вона не контрольована насправді. Далі, зараз ми бачимо, що він хоче ще залізти там на Гренландію і Кубу і тому подібне. Циклічність в моєму розумінні, тобто ми повинні, як по кліше, ми повинні взяти найбільш схожу ситуацію і спробувати її перенести на цю ситуацію. Ну, найбільш схоже для мене це момент того, що Путін з Кримом, з Донецьком, з Луганськом і з вторгненням в Україну повноцінним, повномасштабним. Тобто, якщо Венесуела це для Трампа як Крим, Гренландія вона може бути як Донецьк або Луганськ, а Куба, Колумбія і інші країни Вони будуть вже повномасштабними. І якщо переглядати з точки зору ситуації, там є загрози і для Куби, і для Гренландії. Єдиний момент, якщо по Гренландії він може отримати бажане, по Кубі, незважаючи на те, що там тої Куби не так багато, може зламати собі зуби. І може бути Гавана за 3 дні, котра розтягнеться на довгий час.
Розвал НАТО він може спричинити? Бо він сьогодні вже почав принижувати. І, знаєте, я холодно намагаюся читати Трампа, бо емоції на нього витратила ще минулого року. І, ну, частково є в тому правда, що якби не я, там НАТО б не допомогло. Ну, далі я не погоджуюсь, якби не він, то Путін вже захопив би всю Україну. Але ж НАТО не допомогло, і там не допоможе, і там не допоможе. Все ж таки отут, в протистоянні Трамп-НАТО. Чи, ну, і якщо вже дійсно він кроки буде на Гренландію робити, то це ж, ну, пряма конфронтація.
НАТО можна вже поступово відспівувати, тому що з точки зору вежі, так як воно задумано, воно працювати. Воно, по-перше, не працює так, як воно задумано, по-друге, воно працювати не буде. Буде відбуватися трансформаційний процес. Другий момент, є вплив будь-якими правдами, неправдами по дурні, якісь дуже складні виходи із ситуації, обмеження. І якщо ти будеш просто тримати надію, що треба просто протягнути, воно зараз все стабілізується, сам собі встромиш ножі в спину. І тут багато питань. Гренландія, вона досить, як воно повинно працювати от з Гренландією. Другий момент, розуміння європейців. Вчора, коли відбувалася ця зустріч в Парижі, питаючи у карт, до чого ці всі тілодвіження, ну, до чого вони призведуть, меморандуми, декларації і тому подібне, усвідомлення європейців, що напряму може бути ситуація, коли Америка буде не виконувати свої зобов'язання, а намагатися отримати бенефіти, отримати винагороду, продати або не продати, натиснути або не тиснути там, де необхідно, на учасників НАТО. Тобто, пам'ятаєте, зерно цієї ситуації, воно закладено в минулому році. Ми в минулому році казали, що трансформаційні періоди по союзам. Зараз ми будемо бачити не просто запуск трансформаційних періодів, а повноцінну трансформацію з відходом, тобто виходи із НАТО, створення потенційно нових союзів, котрі будуть Не під егідою НАТО, але будуть напряму допрацьовувати ці процеси, котрі недопрацьовані. Навіть вчора в мене був певний колапс, коли там Британія, Франція розповідають про те, що після закінчення війни свої військові сили вони направлять на територію України.
Дуже потрібно, дуже дякую.
Але, ну, знов ж таки, яким чином, якщо вони входять також в блок НАТО, і тобто ви напряму кажете, що армія НАТО буде на території України, хоча до цього ви активно розробляєте план, в котрому НАТО буде відвернуте від кордонів з Росією якомога далі. Щось не стикається, не виходить конструкція. Друге, там брехлива конструкція, тому що ніхто цього робити не буде. Ми вже не віримо ні в декларації, ні в меморандуми, ні в ніякі декрети, котрі з високих трибун намагаються продати як реальний план дій. І в наступний момент ще не включилися великі гравці, котрі так само можуть керувати силою і впливати силою. Сі Цзіньпін, Ердоган, інші, інші, інші. Тобто поки йде по тому сценарію, про котрий ми переглядали в минулому році. Тобто ескалація ситуації з створенням нових конфліктів, нових військових гарячих точок, котрі, ну, по ідеї, виходячи з тих розкладів, котрі ми робили, повинні піти на користь для нас. Тобто всім буде важко, а нам буде трошечки легше, ми будемо осторонь збоку стояти, спостерігати.
Чому от прям з перших днів січня Трамп на такому куражі? Чи можна подивитись причину, чому от саме зараз це почалося? Чи є відповідь цьому?
Це тренд 26-го року. Те, що повинно було працювати, і те, до чого ми йшли багато десятиліть, зараз працювати не буде. І напряму, якщо в минулому році ми якось не годували і намагалися знайти справедливість, сказати, ну є ж міжнародне право, є ще там морське право. Зараз
Морське, повітряне, божественне.
повітряне таке, не, чому українці простіше пройдуть через ці процеси? В нас теж були там різноманітні правила, норми і тому подібне. Але ми знали, що в Україні їх можна завжди знайти якусь обхідну там лазейку і обійти.
Для багатьох в Європі, в сучасному світі це буде дуже важко з точки зору сприйняття, тому що вони впевнені, що воно повинно працювати так, як задумано, але воно не те, що воно буде працювати, але його навіть не будуть брати в бачення загальне. Карта зірки, карта зірки, карта планів та намірів. Все задумано заздалегідь. Тобто тут немає такого, що є якийсь тригер, котрий спричинив цю ситуацію по Венесуелі.
Угу.
Друге, гопнік, ви кажете, ресурсно цікаво тобі було, і тобі необхідна була чергова. Бачите, треба було дати йому якусь там Нобелівську премію. Зараз він буде розказувати, що закінчив 8 локальних війн і став однією з причин створення.
Ні, так там же в чому ж прикол з Венесуелою. Пам'ятаєте, ми тоді з вами говорили, премію миру отримала ж опозиціонерка з Венесуели. І там тоді нам показували якийсь розвиток подій з Трампом, і зараз же ж він і не владу їй не передав, і там, ну, якось дуже на неї ображений саме через те, що вона отримала Нобелівську премію миру.
Забере? Питання в тому, що з Венесуели питання не закінчене, і занадто рано багато хто плескає в долоні, що ось прийшла демократія. За розкладом там повинна бути досить, я кажу, що відкрили шкатулку Пандори, котру потім буде важко досить закрити, і котра може вплинути на ті країни, котрі знаходяться в безпосередньої близькості до Венесуели і до Сполучених Штатів взагалі. А друге, воно, я кажу, що виглядатиме так, що він буде розказувати, що закінчив 8 невеликих війн і став однією з сторін, котра активно впровадила Третю світову війну, дії котрої стануть причиною, що там прокинеться пан Сі, прокинеться Ердоган, скаже, що о, так можна, давайте тоді швиденько будемо вирішувати свої там ситуації, незакриті моменти. Друге, в короткий проміжок часу, в короткий проміжок часу. Чому ти хочеш це зробити в короткий проміжок часу? А воно не випадає в короткий проміжок часу, воно випадає, знову ж таки, значить, початок розкладу у нас карта зірки, як планета наміри, і далі повинно бути такий активний гамбіт, коли ти одночасно будеш пропрацьовувати декілька напрямів з метою отримати максимум ресурсу, максимум підтримки, як це не дивно, зараз буде зростати підтримка
Трампа?
Трампа, так, серед власного споживача, тобто місцевого споживача серед американців. І далі момент такої перевертня, тобто все, за що ви топили на протязі там останніх 240 років, чи скільки там, повернення до початку.
Щонайменше 14 важкоозброєних транспортних літаків ВПС США приземлилися на британських авіабазах, що може свідчити про підготовку до подальших операцій. Давайте подивимось оцей арсенал, чи найближчий час буде застосований в дії. І отут цікаво подивитись, все ж таки, США і Британія зазвичай одним фронтом виступали, тоді на Близькому Сході, як буде зараз?
Так, але по-різному дивимося. З точки зору, ви бачите, в нас закохані є це партнерство, але карта місяця – це момент різного бачення ситуації, і США можуть кинути Сполучені Штати, Великобританію. Можуть кинути або як нечесна домовленість. І у нас, якщо дивитися з точки зору подальшого розкладу, карта диявола, тобто намагання якось втримати контроль над ситуацією. При цьому на Британію у нас випадає карта відлюдника, тобто ти можеш залишитися після того, як використають твої бази, твій контингент, твої озброєння, техніку, залишити тебе осторонь. Ну, дякуємо, на цьому поки що все. Стосовно напряму, чи є
І все ж таки, чи найближчим часом це прям може статися?
рік коня, не будуть затягувати процес. Ти за цей рік можеш дуже багато наробити діл і дуже сильно вплинути на перебіг подій в цілому. А воно випадає в форматі заздалегідь насправді. Перше, в нас Сполучені Штати, вони будуть максимально відтісняти від своєї території всіх, хто може викликати втрату контролю над ситуацією. Що навіть думки не було, щоб якось допомогти в Венесуелі, або Гренландії, або Кубі, або третім країнам. І є тут складова, ну, як оборонительна, але котра буде переростати в певну експансію, розширення тощо. І я не думаю, що це Гренландія. Цікаво просто, в якому напрямі вони йдуть. Я не думаю, що це Гренландія.
Я думаю, що це повинно бути ближче якось до нас.
Тоді Близький Схід, а просто от дивіться, до нас, то можливо, ото все, що вони прокинули, воно нам допоможе у війні з Росією? Чи все ж таки ні? А, понятно.
Ми ж в казки вже не віримо.
Ну, я оптиміст. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.